Surprise!
Three, two, one!
Вітаємо батьків і дітей з новим навчальним роком. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, успіхів в навчанні, натхнення та терпіння.
Перший дзвоник пролунав. Це звичайно свято. Вихователі дітей будуть рік навчати.
Ми бажаємо вам знань за цей рік придбати, в різних конкурсах, святах свою участь взяти.
Я візьму твою руку, дитина маленька, щиро бережна й ніжна, в долоні свої.
Поведу через казку, не бійся, рідненька, у незвідані далі далекі краї.
Будем разом усюди ми там мандрувати, перепони долати ми будем щодень.
Я навчу тебе мислити, і рахувати, і читати, і писати, і співати пісень.
Хлопчики і дівчата, в путь у добрий час! Ваш рідний садочок вже чекає вас.
Хай щастить, все буде добре, ми переможемо!
I love you, Mommy.